Всім привіт! Ну що ж, так набагато краще. Все скошено. І вон моя ялиночка, яку ми посадили два роки тому. Ось вона яка гарна красуня. Так, а що у нас з чудовишнею? Що у нас тут? Походу, не буде нічого. Да. Жалко, звичайно, ну що ти зробиш? А це ж ми оставили кульбабку для бджілок. Кусочок такий. А їх сьогодні і нема. Вчора було ціла стая, а ні, трохи є, он літає. Літають.
Серега була.
Серега, що тут главний пасічник? Запалив якесь кадило.
Кадило поніс.
Зараз буде бджілок турбувати. Серега, молві хоч слово, що там?
Що там? Все нормально.
Спускаємося на дно.
Падаю.
Да. Отрицательное всплытие.
Меду багато, пора качать.
Сейчас покажу.
Так, бджілки,
Це, кстати, це, кстати, американська ця херня.
бджілки нервують. Я отходжу.
Та ти знаєш, побілка йде нормально. Той. Що? Оце, видно, вони занесли, оце, що весною давали, оце мед.
Угу. Ну, почали вже, да, трудитися.
Ну да, ну зараз цей весь мед іде на розвиття. І ось позабризкували.
Ось, підійди ближче, вони не, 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 не злі.
Ні, я боюсь, Серега. Я увеличила, я.
Дивися, ось. Блистить мед, набризк.
А ну, ма, покажіть, ма.
О,
Набризк.
скільки їх.
Ну, вон, дивись, капельки носять мед.
Ага.
Ну, слава Богу. Дякуємо Богу. Господи, дай Бог, щоб дощ пройшов. Так, оцим деревам, якщо не пройде сьогодні дощ, треба оці деревцята поливати.
Та ну польєм, наберем води, Света, по відру зальєм хоч.
Бо жалко цих яблуньок.
Конечно.
Починай робити. Я люблю, як хтось робить, я дивлюсь.
Ха, ніхера собі, блядь, заявочка у нас.
Ну, як вроді все гарно зробили, покосили, попололи, посадили. Що змогли, дітки? Гора яка красива. І небо, і бджілки. Так, дивіться, що ми сьогодні будемо до чаю вживати. Нутеллу. Ми її їмо ложками, можемо собі дозволити.
А лучше ополониками.
Дякуючи дітям. Ти дуже на огороді заморився.
Не то слово. Даже ложку повернуть не можу.
А що ти там нею ворочаєш?
Сахар водяжу.
Смачного вам.
І вам також.
Не нам.